Знаю точно пару людей, які відмінили один день відпочинку в Карпатах.
Давайте оплески! Хто там відмінив, що?
Їх звуть Олександра і Макс теж. Відмінили цілий день відпочинку в Карпатах, щоб приїхати підтримати свого друга, який просто зараз обговорює деталі заїзду на ваших очах. Давайте поаплодуємо цим хлопцям.
І так, номер 88 проходить далі. Макс, красавчик, дякую, що ти виїхав, побив нам весь бетон.
Они не против и побоксировать, я так понял, за бампер.
Ми тебе влаштуємо в Вінниця Буд, щоб ти там відпрацював бетон, зламав і блоки, і машину.
Багатоборство, многоборье.
Але дякуємо тобі за дріфт, красавчик!
Оплески, оплески! У нас готуються до заїзду борти номер 95 та номер 70.